Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чого чекати від саміту країн НАТО та які головні виклики постають перед країнами, дізнаємося у Віктора Шлінчака, голови правління Інституту світової політики. Цей саміт країн НАТО, чи можна припускати або сподіватися, що він буде позитивним для України, як гадаєте?
Все залежить від того, чим закінчиться завтрашня зустріч президента Зеленського з президентом Трампом. Зрозуміло, що очікування зараз більш ніж стримані, тому що ні в резолюції, ні особливо у виступах очільників там європейських країн не звучить слово «Україна», щоб не дратувати президента Сполучених Штатів Америки, бо він до цього часу сподівається, що він сам може розрулити цю складну ситуацію з Україною і з Росією.
А він досі сподівається.
І, власне, ну, ви знаєте, нам важко зараз заглядати в душу і в серце президента Трампа, тому що день на день не приходиться. Кожного разу ми маємо абсолютно різні і інколи речі, які заперечують одна одну. Тому нібито настрій, який панує зараз на борту літака, такий, що треба все-таки покласти цій війні край. Але, як показує практика, на жаль, поки що Трампу немає чим особливо похвалитися, тому що навіть оте крихке перемир'я, яке вже Трампом названо як мир на Близькому Сході, воно не дозволяє зараз говорити навіть про середньострокову перспективу.
Щодо основного лейтмотиву цього саміту, чи правильно я розумію, що все крутиться довкола ВВП і того, що його потрібно підняти до 5%? Це, власне, теж вимога від Сполучених Штатів Америки, Трампа безпосередньо. Чи готові усі країни НАТО до такого переходу, до такої позначки?
Ну, вже цей саміт дійсно охарактеризували як саміт 5%, але насправді за цими 5% криється дуже, дуже багато деталей. Тому що дійсно мова йде про те, щоб витрати на нібито військову забезпечення безпеки і військову підтримку складали десь близько 5%, але вже ці 5% поділені на 3,5 і 1,5%. Тобто 3,5 – це дійсно все, що стосується військової частини, а 1,5% – це якраз ті гроші, які нібито мають іти в тому числі на різні проекти на кшталт будівництва, будівництва доріг, тобто інфраструктуру. І в цих грошах під цими грошима може заховатися дуже багато речей, які взагалі не пов'язані із фінансуванням потреб Альянсу. Дуже багато країн, насправді зараз ми говоримо в основному про Іспанію, але після Іспанії є іще кілька країн, які вже розповідають, що це непосильна ноша. Непосильна ноша, тому що Європа дійсно зіштовхується зараз з великою інфляцією, з великими проблемами в економіці. І оці навіть 1,5% вони є значущими в силу того, що більшість європейських урядів живуть своїми електоральними циклами. І в деяких країнах, як в Іспанії, наприклад, все-таки ліві уряди, які намагаються задекларувати і намагаються навіть продемонструвати своїм виборцям більші соціальні блага, ніж їхні попередники. А всі, наприклад, безпекові питання перекинути на наступників. Тому що про безпеку 30 з лишнім років Європа не думала. Вони перебували під парасолькою Сполучених Штатів Америки, вони вважали, що треба навпаки роззброюватись, зменшувати арсенали. І таким чином це все привело до великої такої безпекової кризи в Європі, коли зараз тільки починають думати, що буде, якщо буде якесь вторгнення, зараз тільки починають проговорювати якісь сценарії, і зараз тільки починають виділяти якісь додаткові бюджети на те, щоб посилювати національні армії.
Які ще країни відчувають серйозний виклик у тих 5%?
Ну, ми можемо зараз там взяти карту Європейського Союзу і, власне, чи не кожна друга країна зараз буде намагатися так само відпетляти, починаючи від тих країн, які очікувано можуть заявляти про це на кшталт Словаччини, закінчуючи країнами, які не проявляли, умовно кажучи, там публічних якихось речей, але вони готові так само говорити про те, що їм потрібна допомога на кшталт Греції чи Португалії. Особливо це стосується, до речі, країн, які там, скажімо так, знаходяться подалі від російського кордону і які не вважають, що у них є взагалі питання загроз як таке, яке може бути актуальним.
Щодо іншої частини світу, Далекого Сходу, наскільки взагалі питання фокусу на інших країнах стоїть і чи є доречним думати про це, тому що очевидно, що все сконцентроване на Європі, але ж ми прекрасно розуміємо, хто є партнерами Росії, наприклад, якою тут є ситуація.
Ну, справа в тому, що зараз ми так для себе складаємо, знаєте, таку вісь зла. Це зараз вже стало таким ну, журналістським зворотом чи публіцистичним зворотом. І до цієї осі зла ми, крім Росії, там в тому числі записуємо Іран, Північну Корею і Китай. І все це так дає таку більш спрощену картину, якщо чесно. Якщо взяти, наприклад, той самий Китай, то я думаю, що вони зараз дивляться на все, що відбувається у світі, з такою тотальною хаотизацією процесів, і на те, як там Трамп вкладається ще в більшу хаотизацію цих процесів, і вони насправді потирають руки, тому що, наприклад, Китай взагалі вважає, що весь світ поділений на дві частини: є Китай і якийсь інший світ. Всі оці регіональні війни, маленькі конфлікти, для них це взагалі не є таким визначним якимось явищем. От вони крок за кроком ідуть до того, що якщо Сполучені Штати Америки втрачають цей статус гегемона світового, чому б не зайняти це місце? І вони дивляться, як нібито там діти в пісочниці обкидають один одного піском, і самі, як вихователі, тільки спостерігають за цим. Тому я думаю, що Китай от в найближчі місяці якраз вигулькне, в тому числі і на російсько-українському треці. У 2022 році була така слабка спроба, а зараз я думаю, що це може статися, і це може статися дуже швидко.
Я пригадую, я думаю, наші слухачі та слухачки те, що ви сказали на початку розмови, що багато що залежатиме від завтрашнього дня і того, які новини ми побачимо в своїх стрічках, та зрештою щодо ось цього руху до НАТО, руху України до НАТО, чи можемо ми говорити про певну визначеність тут, або ж принаймні про припущення щодо цієї визначеності, тому що очевидно, що для України це нагальне питання.
Ну, треба зрозуміти, що, очевидно, за часів президентства Трампа навряд чи Україна стане членом НАТО. Власне, Трамп про це говорив неодноразово. Крім Сполучених Штатів Америки, є ще достатньо держав, які можуть поставити вето на вступ України до НАТО. І тут для багатьох зараз взагалі дослідників є більш нагальне питання: а чи існує те НАТО, в яке ми раніше хотіли вступати, тому що останні навіть заяви від членів, в тому числі від керівництва Альянсу, свідчать про невпевненість, що буде задіяна, наприклад, та сама пресловута стаття 5 НАТО про те, що напад на одну із країн буде вважатися як напад на весь альянс. І чи будуть в даному випадку всі країни розуміти цю відповідальність і вступати у війну з тією ж самою, гіпотетично, з тією ж самою Росією? От на це питання, мені здається, що і будуть шукати от відповідь протягом цих наступних двох днів. Тому що, мені здається, деякі країни Балтії вже починають сумніватися, чи вступляться за них великі країни, якщо Росія вирішить здійснити якусь спецоперацію.
Це була розмова з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.